Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз зроблю каву і піду на роботу відкриватися, бо вже начало 9-го. Поки Олежик спить, то хочу ще трошки на роботі, на дворі попрацювати, поки немає ще дощу. Моя ранкова кава, яку я навіть п'ю гарячою, поки Олежик спить. Залишила ще місце для молочка. Поки Олежик спить, можна поснідати. Кава і молочко. Ось такий сніданок. Кава з молоком і шоколадний тортик, який пекла вчора пізно вечором. Шоколадний, шоколадний. Піду, поки Олежик спить, трішки позагрібаю листя з горіха і вивезу донизу, щоб воно перегнивало. А коли вже те чудо проснеться, то буду топити грубу і все остальне. На вулиці у нас сьогодні ще тако і трошки сирувато, але тепленько, то може ще підемо сьогодні на вулицю. Побачимо, яка там буде погодка. Він може спати довго і потім вже піде дощ і ніякої вулиці не буде. Ну що, пішли працювати?
З'їздила сьогодні в обід з мамою в город і забрала із точки видачі розетки своє замовлення. Ось такий ополіскувач для посудомийки, для посуду. І дві упаковки по 95 таблеток для посудомийки. Получається 190 таблеток. Я заплатила за них, де це ось, 999 гривень, ополіскувач 110 і 5 переходничків 129 гривень. Получається, що ці переходнички мені положили в ополіскувач і затягнули стрейч-плівкою. Їх не було, і ще ззаді було наклеєно штрих-код замовлення. Ось такі, як ось на цій де пачці. І я не бачила їх. Цей хлопчина, що в експерті, каже, теж я не бачу. Каже, там типа дві позиції. Дзвонила на гарячу лінію, вже думала, вони кажуть, або вертайте, або типа сфотографуйте, будемо розбиратися. Я почала розмотувати, щоб сфотографувати, а воно тут було на місці. Так що буду сьогодні пробувати оці переходнички, чи підійдуть вони нам, чи не підійдуть. Ну, буду надіятися, що підійдуть. Бо ті резиняшки також незручно ними. Буду пекти зараз шоколадний тортик. Нам потрібна мука, молочко, цукор, олія, 2 яєчка, какао та розпушувач. У мене какао з Аврори. Воно мені сподобалось, дуже хороше, ароматне і темне.
В рецепті продукти сухі вимірюються 200-грамовою склянкою. Так як в мене її немає, я взяла свою склянку, відміряла 200 грам водички, плюс-мінус позначила на склянці, скільки це буде, і нею вимірюю. Нам потрібно пів склянки какао-порошку, склянка цукру та склянка борошна. Та пакетик розпушувача. Я беру плюс-мінус десь 12-15 грам розпушувача. Та додаю 50 мг олії. Вбиваю в склянку 2 яйця і все гарно перемішую вінчиком. Потрібно було окремо перемішати сухі інгредієнти, а я щось поспішила і додала олію. Але тісто повинно получитися. І вливаю в цю суміш яйця та стакан теплого молочка. І все гарно перемішую. Сьогодні буду ще розмішувати трошки вінчиком, щоб гарно розбити сухі комочки. Бо потрібно було спочатку перемішати суху суміш, а потім додати вже олію. Випікати тортик я буду у роз'ємній формі, застеляю її пергаментом. Виливаю тісто у форму і ставлю в духовку десь на 180 градусів хвилин на 40. Готовність провіряю зубочисткою, і я ще зверху накриваю фольгою, так як в мене трошки верх пригорає. Поки в мене тортик печеться, я підготую поливку, пропитку для нього. Я вже відміряла в каструльці 70 мг молока і 100 г шоколадки поламаю на маленькі кусочки, щоб коли тортик вже буде допікатися, бистренько можна було розтопити і гарячим залити його.
У мене молочко вже закипіло, зараз кидаю сюди шоколад. Там уже тортик допікається, гарячий тортик залью розтопленим шоколадом. І помішую до повного розчинення шоколаду і трошечки проварю, щоб воно стало густіше. У мене вже однорідна така маса густенька. Зараз принесу тортика, вийму із духовки і буду заливати. Тортик у мене готовий. Зараз я його з роз'ємної форми переложу у дечко з фольги і залью шоколадом. Лише так рівномірно розподілю по тортику шоколадку і все. Поставлю схолодати. Коли схолоне, зверху затягну харчовою плівкою, і він поїде далі на ставище. Дитина погодована, тепер можна допомогти мамі вичистити в свиней. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.